Вітаю! Сьогодні будуть різні запчастини, гідравліка. Ланцюжок 8 метрів, 1000 гривень. Товщина 14 міліметрів. Так, ключики ступичні ключики. Ось 240 гривень за всі. Такий ось 27, 38, 240. Потім молоточок ось такий. І такі ось потужні обценьки. 90 гривень за два. Ключики розвідні 46, 30. 100 гривень за два. Стійки до культиватора 450 гривень за дві. Так, отакі ще ланцюжки є. Це також 14 мм товщина. 350 гривень, 2,9 метрів. Такий ось 200 гривень. 2,4 метри, 13 мм товщина, але потертий. І це ось 1,6 метра, 280 гривень. Ось. Це. Так, номер для зв'язку. Пишіть у Viber або по мобільному дзвоніть. Відправка тільки Укрпошта по повній передплаті і Нова пошта після завдатка. Так, також ще є борони важкі по 1200 гривень. Можливо, комусь потрібно. 35-40 кг десь так. Тільки Новою поштою, делівері немає. Далі, сокири ось такі, вони всі під ремонт. 320 гривень за всі.
Така. Така. 320 гривень за всі. Гідравліка. Рукава. Ось номер 2, номер 1. Вони не нові. Є такі ось вже сучасного виробництва. Є ще радянських часів. 700 гривень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Різьба М20 на 1,5 та 27 на 1,5. Шестигранник 24 та 32. Є ось така трошки менша. 700 гривень. Номер 1. І номер 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штук. Тут також М20 та М27. Домкрат 300 гривень. Також потребує ремонту. Немає, поршенька немає. Такий ось домкрат є. Діаметр штока 60, 550 гривень. Він підіймає, це крутиться, винт. КамАЗа в мене нема, провірити, тому не знаю, там тримає він, не тримає, хто на. Так, ще є кусок сверлилки. 800 гривень. Тут все крутиться. Люфт є. Одразу скажу. І тут ось вибоїна та тріщина. Ось тріщина така.
Зараз, як його показати. Ось такий вигляд має. І цвяхи анкерні. Тут 4 з хвостиком кілограма. 200 гривень. Кому що потрібно, зацікавило, дзвоніть, пишіть. На все добре.